Виконуємо номер 354 із підручника «Геометрія 7» та номер 29.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Периметр рівнобедреного трикутника АМН з основою МН дорівнює 18 дециметрів. Знайдіть довжину основи МН, якщо АМ дорівнює 7 дециметрів. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі та виконала малюнок. У нас трикутник АМН з основою НМ. Отже, бічні сторони це у нас АН і АМ. АМ дорівнює АН, і за умовою у нас АМ 7 дециметрів. Отже, і АН 7 сантиметрів, бо це бічна сторона. Периметр трикутника АМН 18 дециметрів. Знайдемо основу МН. Периметр трикутника АМН дорівнює сумі довжин всіх його сторін. АН додати АМ і додати МН. Оскільки у нас АМ і АН бічні сторони, і вона кожна по 7 см, то можемо записати, що це 2 помножити на АМ і додати МН. Ну, а тепер знайдемо МН. Щоб знайти МН, потрібно від периметра трикутника АМН відняти 2 помножити на довжину сторони АМ. Периметр у нас 18, віднімаємо 2 помножити на 7, це 14. 18 віднімаємо 14, отримаємо 4 дециметри. І записуємо відповідь. 4 дециметри. Номер 354 з підручника «Геометрія 7» та номер 29.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс виконано.